Чи схоже це на вас? Ви прокидаєтесь вранці з глибоким почуттям неспокою, берете телефон і майже інстинктивно відкриваєте анонімну вкладку браузера. Ви занурюєтесь у заборонений контент і хвилини перетворюються в години, ви не можете відірватися. Провина і сором висить над вами весь день, перекреслюючи всі ваші активності. Звучить знайомо? В даному відео поговоримо про симптоми залежності від порно. Пам'ятайте, розуміння цих ознак може допомогти вам вирішити дану проблему. Тож, ось вам 8 симптомів залежності від порно. Нав'язливе споживання. Ви постійно шукаєте порнофільми, не здатні відмовитися від них, знаючи, що це не корисно. Це схоже, ніби ви у круговій пасті, де потреба у порно поглинає всі думки і затьмарює все навколо. Ви постійно відчуваєте цей потяг, завжди шукаєте ще і ще, щоб задовільнити невгамовну тягу. Коли ця одержима потреба упорно стає центром ваших думок і дій, це основний симптом залежності. Експерт нав'язливої поведінки доктор Валерій Вун стверджує, що надмірне захоплення порно може спричинити зміни в мозку, так само, як і інші форми залежностей. Розпізнавання і визнання контролю, який порнографія має над вашим життям, є важливим для пошуку допомоги. Підвищена терпимість: Чи помічали ви, що вас вже може задовільнити лише певний часто екстремальний вид порнографії? Так, ніби ваша терпимість до порно зросла. І того, що колись вас задовільняло, уже недостатньо. Ви продивлюєтесь все більше графічного контенту у пошуках новизни, гострих відчуттів та задоволення. Соціолог доктор Гейл Дейнс пояснює: тривалий перегляд порнографії може знизити чутливість мозку, вимагаючи більш сильних стимулів для досягнення того ж рівня збудження. Якщо ви постійно шукаєте гарячіше і гарячіше відео, це може бути ознакою проблеми з порнографією. Синдром відміни. Чи відчуваєте ви сильну тривогу, дратівливість чи неспокій при спробі дивитись менше, або зовсім не дивитись порно? Так, ніби ваш мозок і тіло повністю проти ідеї життя без нього. Ви відчуваєте непереборну тягу, майже фізичне бажання, яке неможливо ігнорувати. Невролог і експерт із залежностей доктор Джудіт Грізел пояснює, що мозок звикає до дофаміну, який виділяється під час перегляду порно, і якщо він зникає, з'являються симптоми абстенції або відміни. Розпізнавання цих симптомів може бути кроком до пошуку допомоги. Втручання у повсякденне життя. Ви нехтуєте роботою, соціальними активностями чи власними цілями через порно. Воно, як вода, поступово просочується у всі сфери вашого життя, воно руйнує вашу концентрацію та бажання досягати цілей. Час і енергія, яку ви витрачаєте на порно, перекриває решту важливих аспектів життя, почуваєтеся нецілісним. Доктор Кевін Скінер, ліцензований спеціаліст по порнографічній залежності. наголошує на важливості розуміння негативного впливу на щоденне життя як ознаку необхідності втручання. Якщо звернутися до професіонала за вирішенням проблеми, можна отримати рекомендації, щоб перебороти залежність від порно і повернути контроль над своїм життям. Якщо вам подобається дане відео, не забудьте лайкнути і підписатися на канал. Ескалація наслідків вам доводилось стикатися з негативними наслідками перегляду порно, такими як напружені відносини, зниження самооцінки або проблеми з інтимними стосунками. Воно, як ланцюгова реакція, поширює свою руйнівну силу на кожен аспект вашого життя. Одержимість порно може зруйнувати стосунки, підірвати самооцінку та зашкодити здатності спілкуватися з іншими. Ці наслідки впливають на ваше емоційне благополуччя та зв'язки з іншими. І воно є чіткими ознаками того, що втручання необхідне. Психотерапевт і експерт по залежностям доктор Паула Холл наголошує на необхідності визначення цих наслідків і їх потенціалу подальшої шкоди для особистих стосунків. Можливо, пам'ятати, що вилікуватись можливо, професійна допомога може надати необхідну підтримку і посприяти здоровим стосункам і самооцінці. Провалені спроби кинути. Пробували припинити дивитись порнографію, але зрозуміли, що не можете. Це як важка битва. Кожну спробу кинути супроводжує непереборне бажання відчуття поразки. Бажання кинути присутнє, але залежність чіпляється надто міцно. Звільнитися дуже тяжко. Психолог і експерт із поведінкових залежностей доктор Марге Ріфіс пояснює. Неможливість кинути, попри усі негативні наслідки, класична ознака залежності. Пам'ятайте, залежність це складна проблема, і щоб її подолати, потрібна підтримка і мужність. Звертайтеся за професійною допомогою без жодного сумніву, ви заслуговуєте на життя без залежностей. Допомога на шляху до кращого життя є зануреність і втрата інтересу. Ваші думки постійно зайняті порнографією. Плануючи наступну сесію перегляду, ви втрачаєте інтерес до всього іншого, так ніби ваш розум поглинуло очікування кайфу від порно. Це заважає вам сфокусуватися на хобі, захопленнях і стосунках. Усе відходить на задній план, тому що у думках панує порно. Психотерапевт доктор Маріана Ладен зазначає: Дуже важливо помічати втрату інтересу і постійну зануреність у порно, тому що такі ознаки залежності потребують уваги. Отримавши професійну допомогу, ви можете повернути собі контроль над думками, а також перенаправити свою енергію на кращі і здоровіші цілі. Звертайтеся до фахівців за допомогою без сумніву. Чи помічали ви у себе подібні симптоми? Усвідомлення і визнання залежності є першими кроками до зцілення і позитивних змін у житті. Пам'ятайте, ви не одні і вам можуть допомогти. Якщо ви або ваші знайомі страждаєте від залежності від порно, подумайте про допомогу професіонала.